Вітаю всіх! І хочу з вами сьогодні подивитися розклад на тиждень. Поглянемо, що нас чекає на цьому тижні, чого нам очікувати, що від нас приховано, що нам потрібно знати і як полегшити наше сьогодення, як вийти з якихось проблемних життєвих ситуацій, і обов'язково поглянемо на поради, так, від вищих сил. Отже, прогноз. Дивимось прогноз на тиждень. Чого нам очікувати від цього тижня? Поїхали. Дуже швидко час спливає. І щось дуже миттєво увірветься у життя. Отже, що я тут бачу? Довгий час, довгий час ви перебували у жертвенному стані. Довгий час ви знаходились у якійсь утопії. Як бачимо, у нас тут карта потопаючої людини. Цьому час вже прийшов завершитися. Стан жертви, оця ситуація програмна, кодова, в якій ви зависли, прийшов кінець. І бачите, карта виходу. На цьому тижні почнеться вихід з цієї важкої застійної ситуації. Це початок завершення, початок важкого кінця. Ви побачите ці зміни. На початку тижня ви побачите, час він дуже швидко минає, і ви побачите подійність ситуації, буквально щодня буде щось мінятися, будуть вриватися якісь події, буде щось змінюватися. І це буде відбуватися дуже швидко, карта швидкості. Давайте більш щільно. Про що саме нам хочуть сказати вищі сили? Що ще буде відбуватися на цьому тижні?
З'явиться у вашому житті на горизонті або увірветься у життя надійна людина, так, неочікувано, людина, від якої ви дійсно не чекали допомоги і підтримки, у вашому житті на цьому тижні з'явиться. Можливо, скажуть якесь добре слово, можливо, буде якась дуже хороша порада. Можливо, ця людина з'явиться з минулого. І ця людина дійсно друг, так, який допоможе вам вийти з цієї ситуації. Вищі сили цю людинку вам пришлють. Не обов'язково, що це може бути знайома людина, це будь-яка людина може бути. На цьому тижні будьте дуже пильні і уважні. Вищі сили вам пришлють помічника, який буде для вас таким своєрідним другом в якійсь певній цій застійній ситуації. Навколо вас є вплив. Темні сили, вони таки хотять вас залишити в цій завислій ситуації. Але я бачу, що це все тягнеться з минулого. Воно вас турбує і воно вас затягнуло у цей вир, так, в якому ви потопаєте. Вищі сили тут говорять, що пора закінчувати цей етап. Цю програму треба вже закривати. Прийшов час. Колесо фортуни міняє програму. І пора вам почати нове життя. Пора вам подумати про себе. Ця карта говорить про те, що вам пора подумати про себе, полюбити себе, так? Застосувати ту мудрість, хитрість, так, яку ви бачили в інших людях, нарешті практикувати її для себе, так, пожити для себе. Тому що ця карта, вона падає на відкриті двері, так, на шанс. Хочу ще раз показати. Шанс, так, відкриті двері в нове життя, новий програмний етап проживання, кращий, так, і карта хитрості, так. Наберіться сміливості, привідкрийте більше ці дверцята і увійдіть в нове життя, краще для вас.
Дивимось далі. Що цей тиждень хоче нам ще показати? Що відбудеться ще на цьому тижні? Покажіть нам. Карта дому, карта гармонії. Цей ряд нам підтверджує те, що вищі сили за вами дивляться. Вони теж хочуть, щоб ви були щасливі, як в сімейному колі, так, як у себе вдома, щоб ваше життя було зрівноважене, гармонічне, спокійне, щоб ви відчули часточку щастя, так? Але ви мені падаєте тут відлюдником, одиноким, ви вже нікому не довіряєте, ніхто вам вже не потрібен. Ось ця карта, хочу показати. Карта відлюдника, закритості від усіх людей. Залиште мене, я хочу побути один, одна на самоті. Мені ніхто не потрібен, я вже наївся цього життя, так? Але, та як у нас карта відлюдника падає на колесо фортуни, то вам зі своєю одинокостю прийдеться розпрощатися, тому що вищі сили запустять на цьому тижні такі ресурсні програми, що вам потрібно буде, бачите, недаром ця карта рівноваги падає на карту хитрості і на карту відкритих дверей. Тому що дійсно вам потрібно буде взаємодіяти з людьми, з Всесвітом і тримати баланс. Баланс внутрішній, баланс між розумом і душею, між спокоєм і якоюсь метушнею в житті. Вам прийдеться дійсно нівелювати. Ось такий тиждень. Що ще? Буде на цьому тижні якась спокуса, можливо, вас будуть спокушати так, з маскою, щось, з чимось взаємодіяти, так, кудись щось піти, щось зробити. Тут мені падають люди, взаємодія, можливо, з якимись юридичними структурами, вирішення якихось питань, документів. Можливо, це якісь комунальні структури.
І потрібно буде швидко це все вирішувати, тому що вам або запропонують, так, щось, так, або подати якісь документи. Тут втягнення людини, так, і спокуса, і карта маски, карта часу, так, карта справедливості і знов спокусниця – це люди, які будуть наполегливо вас затягувати в якусь взаємодію з зовнішніми структурами, вирішення якихось питань, завлікання людини на якісь певні дії. Будьте обережні, тому що можуть дійсно затягнути в якісь справи, так, які не зовсім вам можуть допомогти, а скоріше все витягнути з вас енергії більше, так? Багато метушні зайвої. Що ще? Поглянемо. Куди би вас не завлікали, що би з вами не робили, але ви досить таки сильна і мудра людина. Тому що карта Фенікса – відродження, карта Шабошу – це темна карта, вона говорить про те, що темні сили все одно завжди будуть крутитися, і не тільки біля вас, а біля всіх людей, і хто дасть слабинку, темні сили цим скористаються. Але вони закладають програмний урок для людини, щоб людина зрозуміла, де є темна сторона, а де є світла, що людині потрібно, через що вона хоче пройти, на те вона погоджується і проходить. Тому за вами дивляться темні сили. І знову ж таки, карта Шабаша падає на карту маски. Будьте обережні, тому що вас будуть спокушати на якісь дії, які можуть вам зашкодити і в енергетичному, і в матеріальному плані. Карта звільнення, тобто ви впевнена людина, ви знаєте, де правда, а де брехня і кривда, тому вас не так легко обманути.
Вам буде боляче з того приводу, що ви побачите темну сторону людей, тих, які вас оточують. Це можуть бути близькі, рідні люди, які захотять вами скористатися. Це можуть бути люди, яких ви знаєте, поруч, або на роботі, або сусіди, або просто знайомі. І вони будуть провокувати вас на певні дії, так, щоб вами скористатися. Вам буде з цього приводу боляче, але збереження ресурсу буде. Ви не дасте нікому вами скористатися. Тому буде на цьому тижні мудрий поступок в тому плані, що ви заощадите свою енергетичну суть і фінансову. Так, далі. Що ще очікувати? Ви будете думати про майбутнє, що вас чекає, як його спланувати. Будете думати або про своє життя, або про життя дітей. Допомагати, можливо, так? Тому що тут у нас, бачите, падає карта, людинка, так, дівчинка дивиться у зеркало і вона бачить своє майбутнє. Вона розмовляє з собою мудрою уже у глибокому віці. Також ця карта може також означати родову структуру, зв'язок. Зв'язок з тими людьми, яких вже немає по ту сторону, тому що дівчинка дивиться в зеркало. Це підтримка роду, жіночого роду, так? І я трактую цю карту, так, на аудиторію молоду. Це означає, що дівчина думає про своє майбутнє, так, і вона боїться помилитися, так, з парою, з людиною, з якою вона зараз зустрічається, тому що воно все йде до поєднання долей, так, до весілля. Людинка боїться помилитися, що людина, з якою вона зустрічається, хоче пов'язати майбутнє, що ця людина ненадійна, так, вона хоче підказки, вона хоче від вищих сил ключа, тому що боїться, що це все ілюзія і що це тут певні сумніви, так, що вона мріє, вона хоче і вона боїться помилитися. Це одна категорія. Для іншої категорії, так, Це думки про майбутнє. Це людинка усвідомлена, так, вона хоче вистроїти і побудувати так своє життя, щоб воно було зроблено і дії збудовані, і все продумано з мудрістю і виконано, так, без помилок. Тут допомога може бути і переживання з приводу дітей, щоб діти не помилилися в своєму виборі, щоб біля них були надійні, так, люди, друзі, кохані, так, щоб не було хибного кроку. Тут переживання за дітей. І ключ – це давання дітям мудрих порад. Тому на цьому тижні подумайте, будь ласка, зверніть увагу на своїх діток, хто вже дорослий, хто хоче пов'язати своє життя, так, хто хоче вже створити сім'ю. Придивіться, будь ласка, якщо щось не те ви бачите, якщо ви бачите, що ваша дитина омріяна, з навіяними якимись фантазіями і не бачить суті, дуже м'яко дайте пораду, життєву пораду, що коли буде важко в житті і коли ваша дитина, а таке в житті трапляється, не дай Бог, впаде на коліна, чи буде та людинка надійна біля неї і простягне руки і витягне, підніметь з колін, так? Чи буде підтримка? Ось що головне, так? Щоб поруч була людина надійна, так? Яка в будь-який важкий момент зможе підтримати. Ось таку пораду, так, вищі сили хотять, щоб на цьому тижні ви дали своєму поколінню. Що ще? Ділові якісь зустрічі, переговори. Знову тут може йти річ про якісь документи. Документи сім'ї, порядок наведення з, можливо, майном. Знову ж таки, подумати про майбутнє покоління, про розвиток. Матінка земля, яка дарує блага всьому живому на планеті, так? Тому Повинен бути захист, так? Повинно бути все продумано, повинно бути все ресурсно. Цей тиждень він дуже насичений на дії, на планування, на мудрі рішення. І також це все повинно виконуватись з обережністю. І справи повинні вестися з розумними людьми, так, яким можна довіряти. Страхи, переживання і залежність від чого? Так, це все буде, тому що це життя і залежність від життєвих важких ситуацій є. Воно нам сковує деколи руки, і ми не можемо діяти. Але ми повинні знаходити вихід і бути такими собі стратегами, продумувати все, розкривати ширше очі і бачити зверху все не однолінійно. Вихід завжди є, якщо ми йдемо і ми натикаємось на стінку, то треба щупати не тільки перед собою, так, якщо очі закриті, ми не можемо їх відкрити, пощупати зліва, справа, можливо, зверху, знизу, має бути вихід, обов'язково. Карта стратегії, так? І подивимося поради від вищих сил на цей тиждень. Глянемо, що нам хотять підсказати, порадити вищі сили. Дві карти одночасно. Дивіться, не забувайте звертатися до вищих сил. Але вищі сили, вони є різні. Тому треба чітко душею відчувати, з ким у вас є зв'язок. Чи з вашими предками, чи з тими людьми близькими, яких вже немає, вони відійшли в інший світ. Янгол-охоронець, можливо, родова структура, можливо, наставник. Ви повинні знати. І ви можете звертатися до них, так, просити допомоги, коли вам важко. І допомога прийде, але бути уважними. Ви можете почути, ви можете побачити підказки, ви можете навіть зрозуміти, так, розумом, думками, що відповідь прийшла несподівано. Тут у нас падає карта Подорожі, так, де корабель спокійно пливе, вода спокійна і світить сонце. Тому вищі сили вас ведуть. Так, дивіться, тут у нас людинка, яка звертається так до вищих сил, повна гармонія, спілкування, карта медитації, так, повний зв'язок з вищими силами, так? Дуже, дуже гарна карта в тому плані, що воно показує в тому плані підказок від вищих сил, що у вас є сильний зв'язок. Ви дійсно можете взаємодіяти. Але будьте обережні. Якщо у вас в думках закрадується щось нечисте, темне, ні в якому разі не бажайте навіть своєму злішому ворогові щось погане. В пориві гніву ніколи не бажайте нічого поганого, тому що ви людина дуже сильна. І якщо ви якось невзначай в пориві гніву побажаєте комусь зла або якоїсь обратки, воно вам вернеться. Це гра в шахи з темними силами. Не будьте самовпевнені в цьому плані. Вищі сили розподілять в свій час все те тим, хто на що заслужив. Обов'язково. Тому ставтеся нейтрально, тому що те все, що стається з нами, воно для нас необхідне. Будьте дуже обережні в своїх думках, висловлюваннях, а особливо в діях. Тому що продовження тут, зігравши у цю гру, буквально подумки, так, або словесно, я вже не кажу діями, ми можемо програти долі і жити злиденно. Злиденно не означає фінансово, О, не обов'язково. Злиденно можна жити і душею, так, занепасти. Тому, що б не трапилось, тому що тут на цьому тижні різні хитрості біля вас будуть гуляти, різні люди будуть до вас підступати, так, щоб з вас енергію якось висмоктати. Будьте обережні, якщо ви це побачите, так, це вас трошки буде гнітити, але тримайте себе в руках. Люди всі є різні на різних рівнях розвитку, тому кожному дано своє. А якщо людина мудра, розумна і це розуміє, вона сприймає це спокійно і рівно. Тому що підтримка і поштовх уперед вищі сили вам дають, і вони з вами. Тому все буде добре. Бажаю всім рівноваги, гармонію, успіху і гарної інтуїції. Дякую всім!